Люди бояться бути нудними, вони женуться за збудженням, хаосом, постійним підтвердженням чим завгодно, аби уникнути того, щоб їх сприймали як звичайних. Але ось правда, яку ніхто вам не каже: бути нудним – це таємна форма сили. Це те, що відрізняє сильних від слабких, дисциплінованих від розсіяних, людей, які перемагають себе, від тих, хто поневолений своїми імпульсами. Подумайте про це. Світ святкує шум, вечірки, скандали, драму, усі залежні від руху, без сенсу. Однак найнепохитніші люди в історії, ті, хто будував імперії та змінював цивілізації, визначалися не хаосом, а спокоєм, здатністю робити одне й те саме нудне щодня, доки майстерність не стала неминучою. Людина, яка послідовна, яка може прокидатися рано, тренуватися, вчитися, розвивати свою майстерність і повторювати цей цикл без постійної стимуляції, стає непереможною. Бо поки всі інші вигорають, прагнучи наступного підйому, стоїк будує тихо, терпляче, невпинно. Марк Аврелій, імператор Риму, не запам'ятався за свої вечірки чи розваги. Його пам'ятають за його щоденники, його дисципліну, його відмову дозволити хаосу імперії контролювати його душу. Сенека, Епіктет. Ці люди знали силу простоти. Вони знали, що якщо ваше життя сповнене нескінченної драми, ви не вільні, ви її раб. Бути нудним означає, що вам не потрібно бути скрізь з усіма весь час. Це означає, що ви обираєте глибину замість відволікання, зростання замість пліток, мир замість хаосу. Для сторонніх це виглядає нудно, але під цією тишею ховається сталь, під цією рутиною ховається сила. Уявіть собі двох чоловіків. Один проводить свої ночі в клубах, ганяючись за підтвердженням, п'ючи, доки його дух не заціпеніє. Інший сидить за своїм столом, працюючи над своєю мрією, тренуючи своє тіло, загострюючи свій розум. 10 років по тому один змарнував життя, інший побудував імперію. Хто тепер нудний? Стоїки навчили нас, що справжня сила полягає не в тому, наскільки голосно ти живеш, а в тому, наскільки ти контролюєш себе. Людина, яка може сказати «ні», яка може посидіти сама з собою, не потребуючи постійних розваг, рідкість. І оскільки вона рідкість, вона могутня. Тож наступного разу, коли хтось назве тебе нудним, посміхнися, нехай вони сміються, витрачаючи свої роки. Ти тут не для того, щоб розважати світ. Ти тут, щоб володіти собою. І ця тиха, стійка дисципліна приведе тебе далі, ніж весь хаос у світі коли-небудь міг би. Якщо це повідомлення глибоко вас вразило, підпишись і постав лайк цьому відео, бо ми з тобою обоє знаємо, що ви тут не для того, щоб жити поверхневим життям. Ти тут, щоб побудувати щось вічне.